Падіж бджіл у Кошманівці, розповідають місцеві пасічники, відбувся з 25 по 28 квітня. За 3 дні загинули 70% льотних особин і всі молоді комахи. Усі зовнішні ознаки, стверджують бджолярі, свідчать – комахи отруєні. Але хто винен у трагедії, визначити не можуть.
Балакали, що непосередньо є у нас бізнесмени, які обробляли ділянки до гектара пшениці. Може, якимись ядами другими.
Ситуація складна. У зоні трагедії господарює не одне приватне агропідприємство. Кілька місцевих фермерів обробляють наділи до 5 гектарів. Та про обробку полів отрутохімікатами сповістили лише у підприємстві «Чиста криниця». Її представники єдині зустрілися з пасічниками. Щоправда, від коментарів на підприємстві відмовилися.
Подивившись їхні папери, подивившись їхній графік обробітку, ми удостовірилися, що це не їхня робота, тому що є їхні обяви, попередження пасічників про те, що вони будуть обробляти. Агрономи свої також показали накладні документи, каталоги. Ми подивилися, чим вони обробляють, ми удостовірилися, що це господарство, слава Богу, не воно. Але ж є ще два якихось тут господарства, які обробляли.
Та найбільша проблема, що пасічники надто пізно забили на сполох, вважає заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Филоненко. Він також побував на місці подій і був прикро вражений. До 5 травня пасічники не спромоглися навіть задокументувати самого факту загибелі бджіл.
Буде зразу заактовано в сільській раді, підтверджено депутатами, представниками, складений акт. Тут же є ті обслуговуючі підприємства, звичайно, підключать райони, підключать області, щоб про це. Тоді його у цей період за день-два можна все організовано зробити. А якщо 25 числа потравили, 5 днів подержали і до сих пор його на аналіз не одвезли, тому що думали, що ветеринарна лабораторія не робить, а вона робила.
Поле, те, що, наприклад, було оброблене, <clears throat> пройшов дощ, і вже ці яди воно змило. І ми не зможемо виявити іменно, хто його обробив і хто потравив бджіл. Експертиза є, але вона дуже дорого коштує. І пасічники зараз колеблються, чи віддавати, чи не віддавати на експертизу, тому що ми нічого не зможемо доказати за те, що вони загинули іменно від потрави даного господарства.
Гарячі сліди втратили і час згаяли, тож пасічники плекають останню надію. За розпорядженням голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука для з'ясування причин масової загибелі бджіл на Полтавщині створена обласна комісія. До неї увійшли фахівці профільних служб та інспекцій, науковці та агропідприємці. Тепер від них залежить, чи відшкодують пасічникам збитки. Лише у Хорольському районі їх завдано на 2,5 мільйони гривень.